Станом на вечір, 16 серпня, українські підрозділи просунулися в Курській області ще на 1-3 кілометри на деяких напрямках фронту. Про це Володимиру Зеленському доповів головком ЗСУ Олександр Сирський. Кадри президенту прилюднив у телеграмі. Сирський додав генерал-майор Едуард Москальов, якого призначили керівником новоствореної військової комендатури в Курській області РФ, уже став до роботи. Наш кореспондент Тарас Ібрагімов побував у зоні української операції на Курщині. Ми маємо з ним прямий зв'язок. Вітаю, Тараса. Знаю, що ти побував у Суджі. Що там вдалося побачити? Так вітаю вчора. Дійсно вдалося потрапити до російського міста. Суджі ситуація там контрольована і відносно спокійна. Самі військові розповідають, що місто ще днів 3-4 тому було. Такою собі зоною бойових дій там можна було е могли б проникати диверсійні групи російських військових, але наразі це такий відносний тил, е чути час від часу е дрони у небі е не зовсім зрозуміло, чи це дрони збройних сил, чи це дрони противника. Е тому доводиться по місту все ж таки час від часу пересуватися так під будівлями, аби не бути поміченим е дронами, але загалом ситуація доволі спокійна. Е що перше е помічається при перебуванні у місті, це те, що воно абсолютно безлюдне. Там можна зустріти цивільних, але їх дуже мало. Е сам центр міста він е доволі побитий. Видно, що у місті йшли бої вуличні, е і з міста вибивали противника. Власне, як і видно, це на контрольно-пропускному пункті виїзду в'їзду виїзду суджа. Це безпосередньо на кордоні з Україною та Росією. Зараз місто повністю під контролем збройних сил час від часу чутно у місті, і за містом роботу артилерії. Знову ж таки не зрозуміло, чи це артилерія противника, чи це. Артилерія Збройних сил, але ну, ситуація, ситуація доволі спокійна. Я пропоную послухати, а, що говорять місцеві жителі в суджі і коментар українського військового. Хлопці, удачі вам і до свидання. І терпіння. ви ж молоді, у вас ніби сім'ї є, матеря. храните их. Ну, До свидания. Я хочу... Я вообще-то хочу мира. Не так, не так. А вот как раньше было. Ну, российские войска вышли чуть дальше. Тут кто остался, тих вибили, кого в плен взяли. Настрой изменился, так как мы уже на их территории тут. Дай бы Бог там все. На остальных территориях так. Так, ну і варто зазначити, що дійсно настрій е е військових е настрій е у них дійсно е піднесений. Вони е щиро сподіваються, що е власне про це багато писали закордонні змі, українські змі про те, що один із... Е Намірів цієї операції це відтягнути а, бойові а, частини бойові угрупування російських військ з східного фронту з південного. Військові українські сподіваються, що це дійсно відбудеться, і що це полегшить ситуацію на сході. А, загалом вони говорять, що а, у Курській області зараз а, знову ж таки за словами військових перевага. На боці збройних сил і збройні сили кожного дня просуваються там на е кілька кілометрів. Спасибі, Тарас Ібрагімов із подробицями про поїздку на Курщину.